Горів гуртожиток Шацького лісового коледжу Ковельського району. Вогнеборці евакуювали всіх мешканців, а це 90 дітей. Були задимлені перший і другий поверхи приміщення. Причина загорання – коротке замикання електромережі.
На щастя, ознаки горіння вчасно помітили, і на момент прибуття рятувальників пожежа не встигла розповсюдитись. Вогнеборці провели розвідку місця пожежі, виявили, що осередок знаходився у сантехнічному приміщенні на першому поверсі, але через задимлення на першому і другому поверхах було прийнято рішення евакуювати мешканців гуртожитку. Це фактично хлопці, тобто тільки хлопчачий гуртожиток це. От, було евакуйовано близько 90 учнів цього коледжу. Для ліквідації пожежі знадобився дуже короткий час, тому що, ще раз кажу, пожежа не набрала сильних розмірів і ліквідувати вдалося одним водяним стволом, але через задимлення рятувальники включались у спеціальні апарати для того, щоб захистити органи дихання і зору від диму. Цей випадок повинен стати таким сигналом для керівників і персоналу усіх закладів такого типу, де перебувають люди або студенти, фактично для тих працівників, які відповідають за стан пожежної безпеки. Треба ще раз перевірити стан електричного господарства, виключити використання електричних обігрівачів і слідкувати за справністю тих приладів, які є в цих будівлях, для того, щоб уникнути таких випадків, які можуть призвести до трагедії.